Домашнє насильство – це прикметна ознака і біль сьогодення. З його різновидами – психологічним, фізичним, економічним та сексуальним – зустрічався, мабуть, кожен мешканець міста. Якщо не особисто, то точно знає про такі випадки серед знайомих, родичів, сусідів. Тому і назріла потреба організувати службу, яка б швидко і якісно реагувала на випадки домашнього насильства. Цією службою стали мобільні бригади соціально-психологічної допомоги, завдання яких – підтримка осіб, які постраждали від насильства в сім'ї. Мобільні бригади соціально-психологічної допомоги міста Первомайська та Первомайського району створені та функціонують за підтримки UNFPA, Фонду ООН у галузі народонаселення, у координації з Офісом віце-прем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, Міністерством соціальної політики України за імплементації громадського об'єднання «Інноваційні соціальні рішення». Мета діяльності мобільної бригади – це надання соціально-психологічної допомоги постраждалим особам, зокрема соціальних послуг з консультування, кризового та екстреного втручання, соціальної профілактики. У складі бригад є психолог і соціальний працівник, які планово або екстрено виїжджають на виклики. Перед виїздом мобільна бригада ретельно готується, добираючи інформаційні матеріали різної тематики, візитівки тощо. Кожна машина забезпечена аптечкою на випадок надання першої домедичної допомоги. В разі необхідності спеціалісти мобільної бригади складають план безпеки, що є персоналізованою інструкцією, яка допоможе уникнути потенційно небезпечних ситуацій або вийти з них максимально екологічно. Фахівчині бригад також проводять стаціонарні консультації та інформаційні роз'яснення. Головними принципами роботи з клієнтами є конфіденційність та добровільність. Оскільки насильство у будь-якій формі в першу чергу несе моральні страждання постраждалій особі, спеціалісти мобільної бригади дають можливість бути почутою та, залежно від ситуації, вчиняють відповідні дії, у тому числі екстрене та кризове втручання. Психологині та соціальні працівники мобільних бригад міста Первомайська та Первомайського району постійно обмінюються досвідом та напрацюваннями для покращення якості надання послуг постраждалим від домашнього насильства особам. Серед послуг мобільних бригад просвітницька робота, адже будь-яке насильство легше попередити, навчити розпізнавати та уникати його, аніж потім виправляти складну ситуацію. Робота непроста.
Потребує стійкості, професіоналізму, терпіння та чуйності, оскільки кожна особа, яка самостійно звернулася до мобільної бригади чи була перенаправлена іншими суб'єктами взаємодії, це історія болю, страждання, сліз, безвиході та надії на те, що людині допоможуть знайти вихід зі становища, в якому вона опинилась. Отримати допомогу фахівців мобільних бригад можна безоплатно, зателефонувавши за номерами для мешканців міста 050 533 07 09, для мешканців району 096 141 52 64 або за адресою: місто Первомайськ, площа Шевченка, 7, офіс 309.